Доброго дня, шановні друзі, колеги, підписники. Сьогодні ми знаходимося на станції Автозаводська, вісімнадцять компанії «Час Газу». І сьогодні ми вам хочемо розказати про процес монтажу і налаштування такого цікавого автомобіля, як Toyota Аvalon дві тисячі шістнадцятого року випуску з об'ємом два і п'ять гібрид. Наша мережа налічує вісім спеціалізованих станцій по обслуговуванню і встановленню газобалонного обладнання. Також наші станції знаходяться в місті Києві, Борисполі, Ірпіні, у Львові і навіть у станції у Варшаві. Тож, запрошуємо вас до нашого боксу. Саме тут проходить монтаж газового обладнання. Взагалі на ринку газового обладнання є безліч варіацій комплектів, які можна встановити. Різниця в тому, що є комплект, а, наприклад, Італія, Польща, Чехія. Е, різниця в ціні. Даний комплект ми вибрали тому, що клієнт завжди користувався преміум італійською установкою. І у нас такий комплект є, називається він ем ер сі Premium, і сюди якраз таки входить італійська електроніка. До складу комплекту ем ер сі Premium на чотири циліндри входить блок керування ем ер сі Premium, швидкісні форсунки ем ер сі Solo, фільтр тонкої очистки з відстійником ем ер сі Crystal, редуктор ем ер сі Compact, розрахований до двохсот п'ятдесяти кінських сил, кнопка перемикання газ-бензин, датчик тиску, клапан електромагнітний і фільтр грубої очистки, а також датчик рівня газу. І, е, проводка до блоку керування, яку, до речі, вже майстри монтують на даний автомобіль. До цього вона була замотана в ізоленту, укладена в гофру, для того, щоб туди не попадав лишній бруд і волога. Е, наразі прийняли автомобіль в роботу. Е, майстер зараз, е, мотає, підключає газову проводку. Ми її ставимо таким чином, щоб вона знаходилася по штатній, е, проводці двигуна, не заважала обслуговувати, ну і відповідно виглядала естетично. Тож, е, які роботи були виконані нашими майстрами в процесі встановлення газового обладнання? Форсунки були врізані в максимальній близькості до впускного колектора, що забезпечує збереження динаміки автомобіля. Редуктор був змонтований на зручне місце, яке дозволяє обслуговувати штатні елементи. Конструктивна особливість полягає в тому, що блок керування штатний бензиновий знаходиться біля гібридної установки, де і ми також змонтували наш блок керування. Кнопку перемикання газ-бензин ми встановлюємо на зручному місці для клієнта, а також по можливості монтажу.
Зараз на автомобілі вже встановлений газовий балон і протягнута магістраль. А про це детальніше. Балон на даний автомобіль був встановлений на п'ятдесят два літри турецької фірми Tugra Makina. Мультиклапан у нас встановлений євростандарту класу А, який має сім ступеней захисту. І додатково, як ми розказували вам в минулих відео, проклеїли віброізоляцію під нішу балону. Магістралі ми використовуємо термопластикові, які підходять під маркування шістдесят сім ер євростандарту. І прокладені вони будуть по лівій стороні, по штатним магістралам бензиновим даного автомобіля. Як ми й говорили раніше, магістраль у нас е, закріплена по штатній бензиновій магістралі, ніяких нових отворів не робиться, вона закріплюється майже, можна сказати, на штатному місці. Всі отвори, які робляться при кріпленні балона, ми обробляємо антикорозійною мастікою. Робиться це для того, щоб, ну, відповідно, не було корозії. За технічною можливістю та бажанням клієнта заправочний пристрій ми можемо встановити в лючок бензобаку. Це дуже зручно, тому що у вас заправочний пристрій знаходиться зі штатним заправочним пристроєм даного автомобіля. З приводу заправки, балон буде заправлятися на вісімдесят відсотків. Для чого це зроблено? Справа в тому, що газ має властивості розжиматися та зжиматися при впливі температури. Саме для цього балон буде заправлятися на вісімдесят відсотків, для того, щоб у газу було куди розширятися. Під е, різний літраж балону, е, висоту і ширину існують е, свої мультиклапана, е, які безпосередньо забезпечують якраз таки оцю заправку у вісімдесят відсотків. Вони налаштовані з заводом-виробником. Тобто, коли ми розпаковуємо мультиклапан, ми нічого з ним не робимо, ставимо, монтуємо, і він вже з заводу буде заправляти на вісімдесят відсотків. Процес налаштування даного автомобіля трохи специфічний, так як це гібрид, він може спочатку їхати на електротягі, потім, коли ми нажимаємо на педаль акселератора газу, автомобіль переходить на бензин. Відповідно, в цей момент ми вже включаємо газ. Тобто в цей момент механік налаштовує в динаміці, сідає за кермо власник або адміністратор, механік поряд, підключає комп'ютер і на всіх діапазонах від електротяги до включення бензинового двигуна, а механік підлаштовує цей перехід. Тож, чому все ж таки до нас клієнт звернувся саме з автомобіля на гібридній установці? По-перше, економити – це завжди приємно. І погодьтесь, економити в наш час – це все рівно, що заробляти. Навіть якщо у вас встановлене газове обладнання на автомобілі з гібридною установкою. По-друге, це екологічність. Так, друзі, екологія зараз має значення. Тож, якщо ми будемо оперувати цифрами, на прикладі автомобіля Toyota Аvalon, в середньому змішаний розхід по паспорту у нас шість літрів. Очікуємий розхід газу п'ять, п'ять і два літри. Тобто, На тисячу кілометрів по грошам у нас вийде три тисячі шістсот гривень, а на газу тисяча триста п'ятдесят гривень. Тим самим різниця у нас вже на тисячі кілометрів виходить дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Уявіть, це тільки на тисячі кілометрів на гібридній установці. Так, таке буває. Тому газова установка ідеально підходить для цього автомобіля як в експлуатації по місту, так і по трасі. А наразі наше відео завершується. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте дописи. З вами була сьогодні станція «Час газу» на Автозаводській вісімнадцять.